Він усім понасикав у бак. Небо кіно і Quiver представляє «Прибиральник». У нас тут невеличка проблемка.
We're hearing reports of an incident at the Agnian Tower.
Приїхали стриптизери. 911, я вас слухаю. Я обісралось, і воно випало. Від директора казино Роялі і Золотої залупи.
Greedy, needy, cocky. We're going to shine a light on your crimes.
Коротше, ми прийшли спиздити усі ваші гроші. А ваше здоров'я. О, здоровенькі були. Коротше, влізете, підірвем всіх нахрін. Хтось вікно розбив.
One of the cleaners.
Це прибиральник, він мав мити, а не розбивати.
Find them.
Ану кинь швабру. Це донька міцного горішка.
Ex-army.
Працює для душі. Дай сурід Луй, він усім підсипав пурген.
He's going to blow the building.
Тазік небесний лорд, попісяєм на бруденшафт. Я ще сьогодні кави не пила.
I will end you.
Та сліве овен.
No smoke without fire, right?
А зараз їбане. Усе бабло на флешці.
I've got what he wants. You get as many people out.
Виводьте людей нафіг. Усю роботу зробив прибиральник, то на біса нам спецназ.
You ran this whole operation on a window cleaner who couldn't hack the army.
Заїбали вони тут усі срати. Прибиральник. Ця.